З вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Ісус вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, щоб були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова. І дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Всечесні отці, вельми шановна сестру монахиню, дорогі любі в Христі, браті і сестри, улюблені Божі діти. Святий Марик в третьому розділі сьогодні ми читаємо, описує нам покликання 12 апостолів. Звернемо увагу на ці слова, які ми чуємо, можливо, на деякі, тому що дуже змістовна є теж ця Євангелія, тобто уривок Євангелії. І хочемо побачити таку важливу річ, що Ісус, котрий усіх своїх учнів, тобто цих, котрих покликав на апостолів, кличе їх по імені, тобто знає їх, розуміє їх, входить в їхню ситуацію, входить в історію їхнього життя, <clears throat> тому що це сьогодні, може, ім'я не так вже багато чого значить, тому що християни, можливо, вибирають вже ім'я якихось святих, найбільше це тоді, коли хтось їм подобається, чи само ім'я, чи, наприклад, життя цього святого, але, скажімо, тоді, на той момент, власне, ім'я означало теж і родовід, і людину, власне, в такому значенні, ким вона є, що вона, наприклад, собою представляє. І, власне, навіть для того Ісус поміняв ім'я Симонові Петрові, власне, на Симона поміняв на Петро, тому що це означає скеля, камінь. Хотів Ісус цим показати, що Він буде фундаментом, на якому буде далі це діло Його церкви триматись, і що Він має розпочати після Ісуса Христа далі провадження церкви.
Ісус молився, був на горі, тоді, коли мав вибрати учнів, мав вибрати своїх апостолів. Дуже важлива річ в нашому житті, щоб ми також розпочинали молитвою ці такі важливі речі, навіть кожне речі нашого життя, тому що для нас, на людський погляд, щось може бути важливим, щось менше важливішим, але для Бога кожна хвилина є важлива, тому варто, так як ми не раз практикуємо, чи це виходимо з дому, чи десь сідаємо в автобус, чи розпочинаємо якусь працю, чи в селі, коли люди засівають поле, копають город, косять сіно, завжди, власне, розпочинають молитвою, знаком Христа, ще навіть благословляють теж цю працю. Так само є гарний звичай, коли не раз люди мають теж і свячену воду при виході з дому, коли цією водою благословляють себе і свою дорогу. Чому? Тому що завжди, що ми робимо в житті, має бути назначене молитвою. Святий Павел Апостол в Новому Завіті буде говорити: все, що ви робите, чи їсте, чи п'єте, чи працюєте, чи відпочиваєте, все робіть так, якби це була молитва. Тобто моліться своїм життям. І, власне, Ісус, коли сьогодні кличе учнів, то навіть про деяких є коментарі, що були синами грому, написано навіть про Юду Іскаріоту, підкреслено, що це той учень, котрий видав його. Коли <clears throat> в Огані читаємо псалом сьогодні, власне, під час співу стовпчиків ми в 85-му псалмі читали таке речення, що милосердя і правда зустрілися і поцілувались мир і правда, поцілувались з собою. Коли говоримо про Юду Іскаріоту, можемо так сказати, що образно, власне, в той момент, коли Юда продавав Ісуса, власне, поцілунком, там зустрілись милосердя і правда. Тому що цей поцілунок мав уточнити, хто такий Ісус Христос. Тобто людина, котра не жила в правді, мусила на себе взяти обов'язок правди. Тому що, відомо, ми сьогодні дивуємось, як це так, не знали, хто такий Ісус. Правда, можемо з своєї набожності задавати питання, що Він ходив по землі, навчав, робив чудеса, як це ніхто не знав, хто такий Ісус. Але відомо, що були люди, котрі справді не знали Його. Навіть ці римські солдати, скажімо, хтось з уряду, так назвемо по сьогоднішній мові, напевно, Ісуса не знали в лице, не зустрічались з Ним, чули, може, про Нього. І, власне, цю роль уточнити, хто такий Ісус, взяв на себе апостол Юда. І знаємо це місце в Євангелії, коли він приходить до Ісуса, поцілунком продає Божого Сина, і Ісус каже: «Приятелю, чому ти прийшов?» В цих словах бачимо велику любов Ісуса, бачимо це прощення відразу, бачимо те, що Ісус не займає позиції якогось суду, чи, ну, не знаю, якихось там правних органів, що, власне, має тепер розсудити чи посадити в тюрму його, але, власне, є повен милосердя. І тому теж сьогодні, коли ми читаємо про це покликання, теж важливе таке слово, скажу так, мені особисто доторкається, що Ісус покликав тих, кого хотів. Можемо подумати, що інших не хотів запитати, так, що чому погордив іншими? Власне, що не погордив, тому що <clears throat> в Ісуса було дуже багато учнів. Ми теж читаємо в Євангелії, що було 72 учні, яких Він посилав перед собою, які теж, приходячи, говорили, що ми чудеса бачили, тому що вони творились на наших очах через нашу послугу. І, власне, з цих усіх учнів вибирає 12 таких головних апостолів, власне, кого сам захотів. Я думаю, сьогодні важливо, щоб ми не задавали питання, чому Ісус других не вибрав, бо це завжди по-людськи буде, скажімо, людина завжди буде запитувати, а чому не по-іншому, правда? А що буде, якби було по-другому? А що станеться, якби, наприклад, історія щось помінялась? Це завжди є така людська логіка, можливо, не завжди вона має підставу, але десь в кожному з нас є таке порівняння і таке власне, запитання. Так, власне, як остатньо, коли був на реколекціях з родинами, з сім'ями, з Польщі одна сім'я, яка теж провадила реколекції, так, може, жартом, але розказала таку історію правдиву, воно так звучало, може, як анекдот якийсь, але так чоловік поділився, що його друг одного разу прийшов і каже, що там, проблеми вдома, що зазвичай, якщо живуть разом із батьками і десь немає такого толку, десь немає справді такої любові, скажімо, там десь на зятя, на невістку нападають. І він каже, що, власне, тьоща йому купила два галстуки, дві краватки, І він ніколи не ходив в цих краватках, але, каже, на день народження своєї тещі, думаю, ну, одіне якийсь красивіший з них вибрав, щоб одіти і піти привітати, щоб вона бачила, що він цінує теж її старанність. Ну і каже, коли заходили в двері, відразу на добрий день, вона каже, а що, той другий не подобався, що ти перший вдягнув? Ну, все одно була претензія, да? Тобто людина може відразу, скажімо, запитувати, чому не є так, що, наприклад, Ісус інших не покликав. Написано, котрих захотів. Дуже добре для нас є те, що ми, коли роздумуємо над своїм покликанням, чи як священники, монахині, чи хтось в подружжі, наприклад, може теж ви чули не раз або хоча б раз в житті, що хтось запитав, а чому ти вийшла заміж за такого чоловіка, а не іншого? Дивися, там той гарніший, більше заробляє і так далі. Але це є твоє переконання особисте, тому що це мій чоловік, і він Богом призначений. І я не питаю, а чому немає іншого, тільки дякую Богу за те, що справді можу жити в щасливій сім'ї з такою людиною, а не другою. І тут важливо, так як Ісус сьогодні говорить, що тих, кого Він хотів. І теж, власне, можемо сказати, бо Бог так хотів. Бо це Господь мені життя побудував, приготував, запропонував таке життя. І, власне, дуже важлива річ, щоб ми знали і мали таке уточнення, таке запевнення, що Бог хотів такого нашого життя, що це є воля Божа. Тому людині тоді легше жити, коли ми знаємо, що Бог не тільки що допустив, бо так кажемо не раз, а бо Бог вже не мав виходу, не мав що робити, то вже допустив, вже був согласний, згідний на таку чи іншу річ в нашому житті. Але Бог захотів, щоб наше життя таке було. Тому теж в кожному покликанні, чи в сім'ї, чи в священстві, в монашестві, завжди, власне, має бути ця свідомість, що цього хоче Бог. Якщо це є бажання Бога, тоді людина розвивається правильно в житті, тоді людина насправді може жити вдячно, не в якомусь страсі, переляку, але може бути вдячною за своє життя. Тому теж сьогодні Ісус говорить це до нас, що Він звертається до нас по імені, кличе нас, хоче, щоб ми були Його учнями, апостолами. Власне, в такому сенсі, що ми є церквою і що ми проголошуємо Ісуса Христа своїм життям. Інакше це життя було би марне, якщо б ми когось віддаляли від Бога чи перекреслювали Бога. Тому маємо жити в такий спосіб, щоб це наше життя було, так скажемо, гідне апостольства, щоб люди, котрі дивляться на наші поступки, могли справді сказати, Бог є на світі, тому що ця людина так живе. І, власне, Господь в церкві кличе нас, як людей віруючих, як спільноту християнську, кличе до цього, щоб ми були правдивими апостолами. Знає наше життя, знає нас по імені, і тому сьогодні нехай наше серце буде вдячне Богові за покликання. Амінь.